А у центрі Рівного зайнялося перекриття між квартирами одразу після того, як фахівці газової служби встановили у будинку лічильники. Ніхто не постраждав, утім тепер сусіди, що мешкають на другому і третьому поверхах, бачать одне одного через дірку. Чиїм коштом ремонтуватимуть обидві оселі, дізнавалася Світлана Прокопчук.
Дим у себе на кухні помітила власниця квартири на третьому поверсі. Втім, що горіло, жінка збагнути не могла. Викликала рятувальників.
Застосувавши спецінструмент, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій оперативно зняли шар кухонної підлоги і побачили осередок пожежі. Горіло дерев'яне міжповерхове перекриття між другим і третім поверхом. На приборкання вогню рятувальники негайно застосували водяні стволи, подавали водяні стволи і з другого поверху, і з третього поверху.
Впродовж 20 хвилин пожежу загасили.
Ще, ще зривай його до кінця. Підверх, підверх, там сиди так, Колька, підверх візьми так, щоб воно доски проляло.
Хоч будинок у середмісті і старенький, лиха б не сталося, якби газозварювальники вчасно зупинилися, кажуть погорільці.
В цьому місці, де розводка вверху, треба було відрізати непотрібні, значить, старі деталі, замінити на суцільні, так як газова труба не передбачає всяких перехідників і муфт. Треба було поставити суцільне, щоб була труба. Перший стик зробили нормально, не було загрози ніякої. Другий стик зробили нормально, а третій стик. І за те, що труба торкалася каркасу дерев'яного, коли вона нагрілась, почало диміти спочатку.
У Рівнегазі повідомили, причина займання поки що невідома. Проте ремонтувати пошкоджені квартири своїм коштом організація не відмовляється. Відновлювальні роботи розпочали одразу після гасіння пожежі і планують завершити їх якнайшвидше. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне.